Всім привіт, мене звати Віка, і це перша частина обустройки дом- е, типа, домов і е, персонажів. У мене тут помічник Христя, сестра.
Всім привіт, і я, можливо, буду зніматися теж, якщо моя сестра дозволить. У мене там круті персонажі. Не то, що у Віки.
Та іно, і іноді мо- е, будуть тут і типа, інші частини, але від моєї сестри на моєму аккаунті. Так, почнемо. Це пес, дівчинка, її звати Луна. Це мама, її звати. А, кстати, забула. Луна, їй один рочок. Це мама, її звати Алла, їй двадцять сім років. Це тато, його звати Саша, йому двадцять дев'ять років. Це старша донька, її звати Віка, їй чотирнадцять років. Це молодша їхня донька, її звати Софія, їй три рочки. Так, а зараз буде до обустройки хати. Типа, як я, як я це обустроїла. Так, почнемо з їхньої кімнати. Тут така кімната, коротше, тут коробки не мають бути, але пофіг. Тут є коробки, ну, коротше, це така, от тако тримай телефон. Тут така кімнатка. Так, далі. Тут у нас ззаді миска, якщо що. Тут така прихожа. Отут, е, отут мала бути б двері, але тут, на жаль, на їх нема. Тут у нас така кухня. Тут в нас є м, ванна кімната, а це їхнє, їхня кімната і, коротше, робочі місця, там, де вони можуть, наприклад, малювати, писати, не знаю, що ще робити, друкувати, наприклад, щось тут, от тут можуть, отут там. Тут щось друкувати, тут книжки, коротше, отако. Не знаю, чи тут три ліжка, але пофігу. Ну, коротше, отаке. Це була перша частина, тому всім па-па!